Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо послання чудове Цариці миру двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Дорогі діти, у цей час благодаті закликаю вас до молитви серцем. Дітоньки, створюйте молитовні групи, де будете заохочувати одне одного до добра і зростання в радості. Дітоньки, ви ще далеко, тому знову навертайтесь та оберіть дорогу святості і надії, щоб Бог дав вам мир у достатку. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, наголошую, дорогоцінна дитина, це час благодатний, час благодаті. Ну, ми думаємо, зараз, ну, ні, зараз не час, не той час благодатний. Колись буде, може, там війна скінчиться, буде благодатний час. Або там якісь зміни, закінчу інститут, закінчу там, зміню працю, настане якийсь благодатний час. Ні, Марія каже, час, сьогодні. Благодатний день, благодатний час, цей місяць благодатний, цей день благодатний. І цей час благодаті. І важливо спіймати цей час благодаті, засмакувати цей час. Бо можна його просто втратити, він просто пройде цей час благодаті і наступить дійсно потім час не благодаті. І ти будеш собі, знаєте, так іноді є, що а ти питаєш, а коли то, то вже то щастя настане? Вже сорок років прожив і все чекаєш, чекаєш, а потім розумієш, що нема що чекати. Сьогодні є цей час благодаті. Не треба чекати, колись там прийде щось. Ти сьогодні або ти приймаєш цей час благодаті, переживаєш його, ну або він проходить повз тебе, повз тебе. І ти думаєш, що стане краще колись, а стає тільки гірше. І ти потім усвідомлюєш, що двадцять років тому було час благодаті, а зараз уже ні. Тому, власне, не треба чекати, не треба згадувати, а треба переживати, смакувати всю благодать сьогодні. І закликає Марія, каже, тебе до молитви серцем. До молитви серцем. Що означає молитва серцем? Це коли ти навіть не молишся, якби, ну, тебе ніхто не бачить, але твоє серце молиться. Молитва серцем – це є молитва з всією свідомістю. На всьому серйозі, не тільки читати там щось, а й усвідомлювати, що це є правда, що це є так. Це є молитва серцем, коли ти чітко довіряєш і знаєш Бога, довіряєш йому кожен свій крок, І дійсно в серці живеш цим Богом, Його заповідями, бо знаєш, що твій тато хоче для тебе добра з любові до тебе. Ти живеш цими посланнями, бо знаєш, що Марія, як твоя любляча мати, бажає тобі добра і підказує тобі, як тобі буде краще. Дитинко, створюй молитовні групи. Створили вже молитовні групи? Всі створили, чи ще не всі? Хто не створив, то доєднуйтесь до нашої групи. Ми вже створили в Меджугор'ї, така група є молитовна, де люди моляться разом. І, і це підтримує, це підтримує. Для чого ця група? Марія відповідає: заохочувати одне одного до добра і зростання в радості. Власне, ці групи створені для того, щоб заохочувати один одного до добра і зростати в радості, зростати в радості, зростати в цьому благодатному часі. Дитинко, ти ще далеко, тому знову навертайся та обери дорогу святості і надії, щоб Бог дав тобі мир у достатку. Знову, каже Марія. І знаєте, так каже знову, бо, можливо, ти вже був на цій дорозі, вже був на цій дорозі навернення, е, дорозі святості, надії, а потім щось пішло не так. Ну, щось там, там, там закрутила суєта, сує, там якісь будні, якісь праці, якісь діти, або ще там щось, і тебе просто вибило. Ну, так вибило, і ти вже не знаєш, як повернутися. І Марія каже, знову, знову навертайся, знову повернися, знову не відходь, бо ти був в часі благодаті, а потім хочеш відійти, але не хочеш втратити цей час благодаті. Але ти його втратиш, бо ти вже сієш не в ту сторону. Де сієш сьогодні? Сієш добро, мир, благодать, надію, святість, чи сієш уже сумніви, тривоги, політику, не знаю, війну, третю світову? Всі ми щось це сіємо, всі маємо якісь розмови, якихось приятелів, і десь про щось розмовляємо. І, і власне, що ти сієш сьогодні? Де твої думки, де твоє серце сьогодні? В новинах чи дійсно в Слові Божому? Де ти своє серце втратив чи не втратив? Бо якщо воно в новинах, то для тебе нема часу благодаті. Цей час для тебе проходить повз тебе. Ця благодать проходить повз. Бо в часі благодаті важливо мати фокус на Слово Боже. Жити ним, переживати, а для цього треба хоча б його читати. <laughs> Ходити, звісно, на Євхаристію максимально часто, раз в день.
Мінімум. <laughs> Ну, розумію, що не у всіх так виходить, не всі живуть в Меджугор'я, але, але старайтеся, старайтеся. Знаю, що в Європі дуже важко з цим. Раз в тиждень, якщо ксьондз приїде відправить, то це вже свято. Бо не кожної неділі навіть приїжджає, ну, але дехто живе. А якщо ти маєш змогу, в тебе є церква в своєму містечку, але ти просто туди не ходиш, то тут уже не, нема такого виправдання цікавого. Але важливо розуміти, для чого ти туди йдеш. І коли ти від серця туди йдеш, то ти і за сто кілометрів поїдеш туди. Тому знову навертайся та обери дорогу святості і надії, щоб Бог дав тобі мир у достатку. Бачите, має, є умова. Хочеш миру в достатку? Навертайся, знову навертайся. Обирай дорогу святості і надії. І тоді мир будеш переповнений цим миром, бо у Бога є мир, у цього вистачить на всіх. Тільки не всі хочуть бути на цій дорогі святості, надії. Дякую, Марія, тобі сьогодні, що ти дійсно відповідаєш, дійсно створюєш групи або доєднуєшся до молитовних груп, дійсно робиш практичні кроки. І за це Марія дякує і каже, дякую, що ти дійсно відповідаєш. Бо дякую, що відповіли на мій заклик, це і означає, що дякую, що ти відповів. Тобто зробив це. А якщо не зробив, ну то не дякує. <laughs> То каже, я ще чекаю на тебе, щоб ти це зробив. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з прекрасного Неуму. Па-па.